Привіт, мої любі малята! Ми з вами продовжуємо вивчати зимуючих птахів. І сьогодні я пропоную вам виготовити дуже незвичайну пташку. Ну що, починаємо? Для роботи нам знадобиться кольоровий папір. Я заздалегідь вирізала два кола, квадрат та прямокутник. Ви можете взяти колір, який вам сподобається. Ну що, почнемо працювати. Згинаємо коло з паперу ось так навпіл, як я показую. Тепер нам потрібно зробити крильця для нашої пташки. Згинаємо другий і промазуємо клеєм. Ось так приклеїмо крильця нашій пташці. Тепер нам потрібно зробити дзьобик. Згинаємо квадрат ось так по діагоналі та приклеїмо його нашій пташці ось так всередину, як я показую. Дзьобик та крильця готові. Нам залишилось зробити хвостик нашій пташці. Беремо прямокутний папір, згинаємо його навпіл та відрізаємо ось так куточок. І у нас виходить ось такий хвостик. Приклеїмо його так само, як дзьобик, до нашої пташки всередину. Наша пташка майже готова. Прибираємо залишки клею серветкою. І тепер намалюємо око нашій пташці. Ось так з однієї та з іншої сторони. Ось така пташка вийшла у мене. Малята, а на кого схожа ця пташка? Мені здається, вона схожа на синичку. Малята, я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі!